Миколай нам допоможе, що Різдво Христово буде свідченням перемоги добра над злом, що новонароджений Ісус захистить вистраждану українську землю від ворога.
Сьогодні ми всі в молитвах за кожного нашого захисника та захисницю, за тих, хто воює з ворогом, за тих, хто в полоні, за поранених та зниклих безвісти.
Ми молимось за полеглих, які віддали свої життя в боротьбі, за вже, які вже ніколи не повернуться до своїх сімей. Ми дякуємо за те, що маємо Різдво, за те, що українські захисники та захисниці дарують усім нам можливість зустріти свята у своїх оселях, у спокої та в теплі, поруч з різними, з рідними.
Хоч в нашій країні дуже важкий час, але навіть у цей критичний період дорослі, як ніколи, зобов'язані створити маленьке свято для всіх наших рідних українських діток.
Адже це час різдвяного дива, коли збуваються найзаповітніші мрії. Наші діти заслуговують на цю казку, і цю казку не зупинить жодна темна сила, бо добро завжди перемагає зло і в казці, і в житті.
Тож давайте разом з Святим Миколаєм запалимо вогні нашої новорічної ялинки на щастя, на добро, на мир і перемогу в нашій Україні.